Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, 3 вересня 2024 року, читаємо уривок з 23 глави Євангелія від Матвія, вірші з 23 по 28.
Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко одесятствуете мятву и копр и кимин, и остависте вящия закона, суд и милость и веру. Сия подобаше творити и оних не оставляти. Вожди слепии, оцеждающие комары, вельблуды же пожирающе. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко очищаете внешние сткленицы и блюда, внутрь уду же суть полни хищения и неправды. Фарисее слепый, очисти прежде внутренние сткленицы и блюда, да будет и внешнее има чисто. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко подобитеся гробом повапленным, иже вне уду убо являются красны, внутрь уду же полни суть костей мертвых и всякия нечистоты. Тако и вы вне уду убо являетеся человеком праведни, внутрь уду же есте полни лицемерия и беззакония. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу й кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відціджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня.
Усім миру, душевного спокою і міцного здоров'я.